Доброго денечка. Включила я пароварку, накришила я грушечок. Каструлька кипить, грушечки, бачите, вже до половини осіли. І отут у сокозбірнику назбирується сік. Внизу вода кипить. Получається, що під тиском. От. І через цю трубочку вибігає стерильний сік, якого вже можна прямо закручувати в баночки, стерильні банки, стерильні кришечки. Роблю я із отаких грушечок. Талгарська красуня. В них ці грушечки в нас називають ще лісова пісня. От, отакі от. І дивіться, я вже налила попробувати. Через цю трубочку налила попробувати от такий сочок. Слухайте, він такий солодкий, тут ні цукру, нічого.